Наскільки відрізняється і як саме відрізняється лідерство в християнстві від звичайного лідерства, про яке ми чуємо з усіх сторін в сучасному світі?
Якщо, знаєте, коротко відповісти, але по суті, чим відрізняється християнське лідерство від лідерства світського, я думаю, що це питання мотивів, які виходять з цінностей. Мотиви – це те, чим я керуюсь. Я керуюсь тим, щоб заробити, і всі люди, які в мене в підпорядкуванні, над ким я є лідером, це такі, знаєте, засоби досягнення моєї мети. Чи я керуюсь любов'ю, тим, що, досягаючи певної мети, до якої Бог мене покликав, дав мені людей, я також думаю про цих людей. На шляху до своєї мети, на шляху цього лідерства для мене цінні люди, а не вони просто є як засоби досягнення певної моєї мети. Я думаю, що така різниця.